Удвох по стежині малярства. Під такою назвою в музеї мистецтв Прикарпаття експонується виставка Богдана Кузіва та його сина Ореста. Художник-живописець працює здебільшого у стилі критичного реалізму. Серед його робіт пейзажі, натюрморти, мариністика, портрети. Захоплювалася доробком творчого дуету батька та сина і наша Ольга Гриців.
Богдан Кузів закінчив художньо-графічний факультет в Івано-Франківську, працював художником у Польщі та Італії. Його роботи перебувають в приватних галереях Польщі, Чехії, Словаччини, Німеччини. Удвох по стежині малярства – спільний доробок батька та сина.
Цю виставку я вирішив відкрити разом з сином, тому що він почав недавно малювати. Тема нашої виставки «Карпати», але взагалі вона називається «Удвох по стежині малярства», тому що дійсно ми разом почали, син, як то кажуть, долучився до малярства, і тому ми вирішили цю виставку так і назвати. Тут роботи представлені як живописні роботи, так і графічні роботи є.
Орест Кузів – одинадцятикласник, 2 роки навчається малярству і в подальшому планує пов'язати своє життя саме з цим різновидом образотворчого мистецтва.
Це всі роботи, які створені за мій період навчання. Я малюю 2 роки. Ну, тут представлені здебільшого графічні роботи, так само представлена монотипія, яку можна віднести до авангардизму. Ну, ці роботи не вимушені, малювалися просто, коли було натхнення. Ну і зараз я показую їм глядачам.
Багатство кольору та особлива манера виконання картин батька та сина привабить кожного, хто хоча б раз побачить їх.
Настільки романтичний пейзаж, де бачиш, аж повітря тремтить. От такі речі в нього дуже, ну, присутні в його роботах. Дуже мене здивувало, я не бачила раніше творів його аквареллю. Ну, така філігранність в подачі архітектури міста аквареллю – це непроста робота, але чисті кольори, дуже гарна подача. Це мені сподобалося дуже, і це для мене, в принципі, відкриття.
Друзі художника неабияк раді за митця.
А зараз в Києві було відбір на 75 років Національної спілки України, і роботи Богдана Кузіва пройшли на ура. От, так що ми тішимося з того, що наше поповнення наших рядів. От. І задоволені з того.
Виставка працюватиме 2 тижні, де глядачі можуть насолодитися понад 70 картинами батька та сина. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.